Вітаю вас, дорогі брати та сестри.
Ми вас вітаємо.
Хто скаже, скільки мене тут не було вже за кафедрою?
Три. Дві суботи.
Три, правильно, три суботи. Проданюк Роман Олексійович, президент конференції, і минулої суботи був брат Сергій, да, з п'ятої двадцять п'ятої громади. <clears throat> Знаєте, ці всі тижні, майже всі ці тижні я виношував ідею проповіді, яка мене, ну, яка прийшла до мене. І знаєте, я зрозумів, що писати одну проповідь на місяць набагато простіше, ніж одну проповідь на тиждень. От. Але, ну, це, це і простіше, але це допомагає більш зріло підійти до того, щоб висловити ту ідею, да, яку я побачив важливою. Сьогодні я хотів би разом з вами розглянути дуже важливу тему для нас. Я думаю, що фактично ця проблема і проблематика, яку ми будемо розглядати, вона є проблемою усього сучасного християнства, адвентизма у тому числі. Це те, що заважає людям бути жертовними у всіх сферах, у часі, силах, фінансах, саме у відношенні церкви. Це те, що заважає нам мати ту ж саму силу, що мала і першоапостольська церква. Якщо ми вирішимо це питання, у нас буде, не буде проблем з новими людьми, гордістю, з виборами в церкві, кого поставити на якусь посаду. Хотіли б ви знати, що це за проблема, яку нам потрібно вирішити? М?
Пізнання Ісуса Христа. Тільки особиста зустріч з Ісусом Христом дозволить це все зробити.
Так, так. Ну, в неї, да, в неї досить багато вимірів у цієї проблеми. Хоч спочатку я хотів би у вступі задати вам одну загадку. Цей лист, який я зараз вам зачитаю, я буду його читати десь дві хвилинки, написав студент, американський студент. В цьому листі він описує те, чому він має розійтися зі своєю дівчиною. Причиною цього, причиною розходу є певне вчення або ідеологія. І ось по цьому листу я хочу, щоб ви вгадали, чому цей, ну, юнак хоче розійтися зі своєю дівчиною і що за ідеологію він описує. Е, зачитаю російською мовою, бо цитата була російською мовою. Среди нас высокая смертность, среди приверженцев этой идеологии. Мы те, кого расстреливают, вешают э, и линчуют, кого обвязывают дегтем и вываливают в перьях.
Кого бросают в тюрьмы и на кого клевещут, кого высмеивают и выгоняют с работы, кому вредят любым способом и при любой возможности. Многие наши товарищи убиты или арестованы. Мы живем в полнейшей бедности. Мы отдаем э, нашей организации каждый грош, который зарабатываем сверх того, что необходимо для поддержания жизни. Мы не имеем ни времени, ни денег на кино, концерты, изысканную еду, благо... благоустроенное жилище, новые автомобили. Нас представляют как фанатиков. Мы и есть фанатики. Наши жизни отданы одной всепоглощающей идее. Нашу философию жизни не купишь ни за какие деньги. У нас есть дело, за торжество которого мы боремся. Есть ясная цель. Наши маленькие личные «я» мы подчинили великому движению человечества. И если мы, если мы бедствуем, если наши личные «я» страдают от подчинения этой организации, то все эти потери полностью возмещает мысль, что каждый из нас, пусть совсем немного, способствует торжеству чего-то нового, истинного и лучшего для этого мира. Если есть что-то, ради чего я готов умереть, то это оно. Он, ну, ця ідеологія, оно моя жизнь, мой бизнес, моя религия, мое хобби, моя возлюбленная, моя жена и любовница, мой хлеб и воздух. Я работаю для него днем и мечтаю о нем ночью. Благодаря этому я с годами расту и не старею. Поэтому у меня не может быть дружбы, любви и даже простого разговора безотносительно к той силе, которая ведет меня и направляет мою жизнь. Людей, книги, идеи и поступки я оцениваю только с точки зрения пользы для этого дела. Из-за моих идей я уже побывал в тюрьме, и если понадобится, я готов пойти на расстрел. Как вы думаете, кто, хто, хто написав ці слова, на вашу думку?
Тунеядці.
<coughs> Фанатик якої ідеології?
Это не христианство.
Так, чув, чув християнство, так, ще, ще які варіанти?
Не християнство.
Не християнство. Чому?
Чому не християнство? Тому що людина, котра говорить, що не може мати любові, це вже не християнство.
Вона, е, вона не може мати любові, яка не відноситься до цієї сили, яка не пов'язана з цією силою.
А Господь каже, любите всех.
Ну, ну тобто...
Моліться за ворогів.
<clears throat> угу. Цікаво, що цей лист написав е, ніякий не місіонер, який готовий, да, пожертвувати своїм життям заради місії, навіть не релігійний фанатик. Цей лист написав студент, американець, як вже й казав, який подорожував до Мексики і дуже захопився вченням комунізму.
Це написав комуніст. Ви бачите, наскільки, ну, просто, якщо деякі фрази зробити трошки більш м'якими, да, можна сплутати душевні побудження, да, цієї людини з побудженням справжнього християнина. Цей комуніст бачив усе своє життя як те, яке допомагає справі комунізму, щоби цей комунізм став всесвітньою ідеологією. Комуніст вирішив присвятити все своє життя комунізму. Він готовий був присвятити буквально кожну сферу свого життя одній цілі, одній цілі – просуванню ідеї, яка, на його думку, була найкращою в світі. Що ж нам, християнам, адвентистам сьомого дня, заважає йти у світ з такою ж впевненістю? Спочатку я хотів би з вами, щоб ми розглянули розуміння одного терміну в контексті Біблії, як Біблія його розуміє. Напевно, якщо ви читали Біблію, ви зустрічали таке поняття, як світ, або мір на русском языке, да? Світ. Так, так, правильно. Але питання в тому, от, як точно сформулювати, що мається на увазі ось під цим е, поняттям світ. Якесь точне визначення. Я запитав е, е, це питання, як можна точно сформулювати у штучного інтелекту. Ця відповідь не моя. Е, і ось дивіться, як він гарно написав. Я спитав саме про те, що Христос мав і що має Біблія на увазі, коли каже світ. І ось що мені тут надано. надано. І, ну, і це можна використовувати, тому що воно повністю з нами узгоджується. У християнському контексті, коли Христос говорить про те, що ви, що люди не повинні любити світ і все, що він, і все, що в ньому, він швидше за все має на увазі не світ у розумінні самого світу, а скоріше світ у контексті світської системи цінностей, яка віддаляє від Бога. Да, у Біблії часто говориться про дві грані світу. Перше – світ як фізичний простір та навколишнє середовище. Це божественне створіння, яке Бог проголосив добрим і яке ми повинні берегти і доглядати. Буття один тридцять один. І друге поняття – це світ як світська система цінностей, що віддаляє від Бога. Це світське мислення, прив'язаність до матеріальних цінностей, егоїзм, амбіції, ворожнеча до Бога і ближнього. Цей аспект світу розглядається в християнстві як перешкода на шляху до духовної досконалості та спілкування з Богом. Гарно, да? Написав, написала не людина.
Саме друге розуміння цього терміну ми будемо сьогодні в більшості випадків мати на увазі. Під світом будемо мати на увазі саме систему цінностей, яка нас віддаляє від Бога та від спілкування з Ним. Да, Женя.
Мені здається, ще можна синонім цьому сказати слово Вавилон.
С, е, Вавилон?
Синонім слова світ.
Ну, в якомусь е, сенсі можна, да. Е, перше питання. Ми визначилися, да, з поняттям світ. Це система цінностей. Е, і також це може бути фізичне місце, да, в якому ми живемо, перебуваємо. Да? Перше питання, яке нам потрібно вирішити, ми від світу чи ми не від світу?
Ми як гімнасти.
Ну, як во Христі, то не від світу.
Одною, одною ногою там, одною там.
Одною ногою там, одною ногою тут. Звернемося за відповіддю на це питання у Євангелії від Івана і будемо дивитися на два розділи, восьмий і сімнадцятий. У восьмому розділі відкриємо двадцять третій і двадцять четвертий вірші. А він говорив їм, ви з долу, я з висока. Ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я, що я є, то помрете у ваших гріхах. Христос говорить, що ви від цього світу. Там був, да, натовп, якому він е, говорив. Багато людей було. Івана сімнадцятий розділ п'ятнадцять шістнадцять. «Не благаю, щоб ти забрав їх від світу, але щоб ти зберіг їх від злого. Вони не від світу, як і я не від світу». Так, тут перший текст каже, що ви від світу цього. Другий текст каже, що Ісус Христос в молитві звертається, да, до свого батька і каже, вони не від світу. Так звідки ж ми? Ми і від світу, і не від світу.
Если в Христі, то
І там, і там. Ми бачимо тут е, два різних етапи життя людини. Перший етап – це етап світський. Усі ми народжуємося егоїстичними, з егоїстичними намірами, цілями і бажаннями. Всі дії людини зі світу направлені на те, щоб вона відчувала свій комфорт і комфорт для свого «я», щоб в неї було гарне самопочуття. Але Христос каже далі, що це шлях до загибелі. Да? Якщо ми читаємо вісім, двадцять три, двадцять чотири. Я не, ви від світу цього, да? А я не від цього світу. Тому я сказав вам, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. Тобто Христос каже, якщо ви будете залишатися людьми від світу, від цієї ідеології, то ви помрете, і тільки один шлях через мене є до того, щоб спастися. Цікаво, що він це казав натовпу, серед якого було багато невіруючих людей, коли він сказав, що ви не від світу. Але після цього, після його проповіді написано, що після цих слів багато хто повірив в нього. Тобто після цих слів, коли Христос каже, багато хто вже стали людьми не від світу цього, у розумінні, що вони вже не сповідували ті цінності, які сповідує цей світ. Ми бачимо, що Христос молиться за учнів, що пізнали Його або принаймні стали на шлях пізнання, як про тих, хто вже не від світу. Тобто, якщо ми стали на шлях пізнання Ісуса Христа і йдемо по цьому шляху, не відхиляємося, то ми є вже людьми, які не від світу. І тут текст нам дозволяє зробити плавний перехід до того, яке відношення ми маємо до цього світу взагалі. Знову звертаємося до уривку там, де Ісус Христос молиться. Що Він благає Батька? Не благаю, щоб ти забрав їх зі світу, від світу, да? Але щоби зберіг їх від злого. Читаємо також е, перше послання Івана, другий розділ, п'ятнадцятий-шістнадцятий вірш. Сьогодні вже цитували це. «Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця, адже все, що є у світі, да, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу». Ми перебуваємо у світі безпосередньо серед його гріховних та смертельних цінностей. Якщо ви бачите, не любіть світу не того, що в світі, кажеться не про місце фізичне, да? А далі це пояснюється. Що таке світ? Пожадливість тіла, очей, життєва гордість. Тобто це, можна сказати, система цінностей. Правильно? Ось ця вся пожадливість. Але ми бачимо, да, що Ісус Христос просить Отця не забрати нас від цієї системи цінностей, щоб ми кудись зникли, да, з цього світу, щоб ми відділилися і не спілкувалися з тими людьми, які сповідують ці цінності. Христос просить, щоб і Бог зберіг нас у цьому всьому хаосі ідеології, у цьому всьому хаосі зберіг нас від зла. Але наше місце саме тут, саме у цьому хаосі, тому що саме так ми маємо зробити наше, нашу місію. Наша діяльність так чи інакше має бути пов'язана зі світом, але світ є не первинним, а вторинним, і це є дуже важлива деталь. Контакт зі світом, як просто з фізичним місцем, як з системою цінностей, да? Чи як з фізичним місцем, це як з системою цінностей, він неминучий. Ми так чи інакше будемо спілкуватися з людьми, але Бог має нас захищати від того, щоб це все мало на нас сильний вплив. Ми бачимо, да, що Апостол Павло також мав світське життя, світську професію, дії вісімнадцять три. Оскільки вони було, були того самого ремесла, то залишилося в них, то залишився в них і працював, їхнім ремеслом було виготовляти намети. Ми бачимо, Павлу доводилося працювати на звичайній світській роботі. Я так розумію, що він продавав ці намети і е, далі у світі. Тобто він мав відносини зі світом, він не, не повністю відхрестився від світу. Місце християн є у світі, серед людей. Заради чого робив Павло ці намети? Це плавний перехід до е, останньої частини, до останнього питання. Заради чого Павло робив ці намети? Він був у світі, да? Е, ми, ми розуміємо, що ми не від світу, тобто не від цієї системи цінностей, але ми не можемо не перебувати у світі. Бог нас буде захищати, якщо ми будемо довіряти. Питання в тому, Павло, знаходячись у світі, робив, ну, займався своїм е, ремеслом. Навіщо?
Щоб прожити, щоб не бути на, не бути на иждивении.
Щоб прогодуватися, не бути на иждивенні.
Ну, так, така наша
<clears throat>
Як написано, хто не работает, тот не ест.
Е, знаєте, пам'ятаєте ось цю цитату, да, з того листа?
Що можеш, то делай.
Мы живем в полнейшей бедности, мы даем партии каждый грош, который зарабатываем сверх того, что необходимо для поддержания жизни. Те, що Павло займався наметами, причиною того, що Павло займався наметою, тільки одна причина була. Яка? Для того, щоб просувати Божу місію. Цікаво, що я думаю, що дуже багато ще були, було ремесників, не християн, які займалися виготовленням наметів у той час. Вони робили одну ту ж саму справу, працювали що той, що той, вони працювали у світі, світською роботою займалися. Але цілі в них були дуже різні, різна мотивація. У когось це задовольнити свої потреби, у Павла виготовлення наметів, світська справа була тільки з однією ціллю. Ми тут плавно переходимо до того, яке саме співвідношення має бути між світським життям і духовним життям.
І тут, на щастя, і в Біблії є гарний приклад від самого Христа. Євангелія від Марка, третій розділ з тридцять першого по тридцять п'ятий вірші. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали до нього, щоби покликати його. А довкола нього сидів натовп, і переказували йому: «Ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе». А він у відповідь їм каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: «Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра і мати». Наша фізіологічна сім'я є найближчими і найціннішими людьми в нашому житті. Ви з цим згодні? Чому ви з цим згодні? Світська людина з цим погодиться. Але Христос покаже, що не світ визначає те, наскільки близькі або далекі від нас люди. Не світ визначає наше відношення до людей, не наша генетична, не наше генетичне рідство, але це визначає тільки Бог. Словами, що словами про те, що ті, хто були поруч із ним, його брат і сестра і мати, Христос хотів сказати?
Щоб вони одного духу.
Вони одного духу, що ті, хто поруч з Христом, є первинними над тими, хто є кровними родичами, да? Фізичними родичами. Думаю, що важливо згадати, що інститут сім'ї був створений Богом, щоб людина стала якою? Повноцінною. Ціль сім'ї була не тільки в розмноженні, але й в чому? В виконанні Божої волі, правильно? На жаль, сучасний світ часто спотворює розуміння сім'ї, і це не тільки стосується одностатевих шлюбів. Досить часто сім'я може ставати перешкодою виконанню Божої волі. У світському розумінні сім'я – це головне. Заради сім'ї можна пожертвувати усім. У розумінні людей, що не від цього світу, виконання Божої волі стоїть на першому місці. Тут проповідь не про сімейні цінності. Я тут взяв цей уривок тільки, щоб показати, яке Христос своїм прикладом показує співвідношення світського життя до духовного. Він ставить завжди, наскільки б це не були високі цінності у світі, він завжди, завжди світські цінності ставить на другий план.
У цій ситуації Христос не нехтує своєю сім'єю. Він наводить наочний приклад того, що світські поняття не мають бути у нашому житті вирішальними. Перед висновком я хотів би згадати з вами притчу про сіяча. Вона записана у Євангелії від Марка, четвертий розділ, п'ятнадцять, з п'ятнадцятого по двадцятий вірші. Ми все читати не будемо. Хочу коротко згадати з вами чотири групи людей, які там є. Зможете по пам'яті згадати? Те, що посіяне при дорозі, його поклювали, да, і нічого нема. Друге – каміння, каміння, терні і добра почва, добра почва, да? Ґрунт. Нас сьогодні більше за все в, цій, в цих роздумах цікавить саме третя група. Думаю, таких сьогодні найбільше у світі, хоча й інших вистачає, але у церкві, якщо помітити, таких теж досить багато. А може, да... Дивіться, Марка чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. А інші є ті, які посіяні в тернях. Тобто почва гарна, але є терні. Вони чують слово, але приходять клопоти віку й омана багатства та інших бажань заглушають слово, і воно залишається без плоду. Третя група людей, для яких слово, да, сіється ніби в терени, які представляють собою почву, на якій засаджені терени, це люди, які ставлять світські свої справи вище справи Божої. Але ми цікаво, що бачимо, що, да, що приходять клопоти віку й омана багатства та інших бажань заглушають слово. Тобто вони, можна сказати, не повністю свідомо, да, заглушають це слово, а диявол дуже акуратно і методично працює над їхнім життям. Він дає їм більше клопот, він дає їм бажання збагачення, він дає їм ось цю тягу до того, щоб влаштувати своє життя у цьому світі. Цікаво, що тут, да, написано, приходять клопоти віку. Слово «вік» у цьому словосполученні має на грецькій мові, на мові оригіналу, має чотири значення. Це слово «айон». Воно має значення ера або епоха, вічність або невизначений період часу, світ або всесвіт, або світська система, або звичай цього світу. Тобто бачимо, що це слово приводить нас до поняття, яке ми вже спочатку розбирали сьогодні. Світська система цінностей. Можна сказати, але приходять клопоти світської системи цінностей.
Люди слухають слово, але клопоти заглушають його. Ось чому є найбільша проблема, яку я зазначив на самому початку. Світу вдалося впевнити християн, що без нього ми не можемо існувати. Що церква та Бог хоч може й важливі, але точно не на першому місці, це не є запорукою нашого виживання. Світу, на жаль, вдалося зробити вірою в Бога частиною світського життя, хоча має бути все навпаки. Що ж ми маємо робити? Ми маємо обрати. Багатому юнакові Христос сказав: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною». Івана вісім, двадцять три, двадцять чотири, текст, який ми розглядали в самому початку. А він говорив їм: ви з долу, я з висока, ви від цього світу, я не від цього світу. Тому я сказав, що помрете у ваших гріхах, бо коли не повірите, що я є, то помрете у ваших гріхах. У цих двох випадках Христос ставить людину перед одним і тим же вибором. Це або слідувати за ним, або визнавати, що він є, і пізнавати його, або йти далі за цінностями цього світу. Одне єдине рішення – завжди йти за Христом. Це єдине рішення, яке може привести нас до спасіння. Для щирого бажання йти за Ним нам потрібно його пізнавати через Євангелія, інші праці вірних людей Богу. Коли ми будемо все більше розуміти, хто такий Христос, тим більше ми будемо розуміти, наскільки ми хочемо бути із Ним. Це бути щиро. Ми не можемо не мати взаємодії зі світом. Не можемо не вести світські справи. Наше місце є у світі. Ми маємо працювати, харчуватися, виконувати свій громадський обов'язок перед іншими людьми. Ідея, яку світ успішно інтегрував у свідомість майже всіх людей, це те, що життя з Богом та релігія є частиною життя у світі. Проаналізуйте, будь ласка, своє життя. Чи, ва, чи церква, в яку ви ходите кожної суботи, це і є ваше життя? Або у вас є життя, а церква є частиною цього життя?
Біблія, Христос каже, що має бути все навпаки. Життя у світі – це лише сфера життя з Богом. У світі життя з Богом – це допоміжна, але не необхідна частина світського життя. У Бога все навпаки. Життя у світі, воно допомагає життю з Богом. Єдина причина, чому ми маємо перебувати у світі, це тому, що допомагає нам зростати і розповсюджувати Божу вістку. Це має бути єдина причина нашої роботи, наших відносин, нашого навчання, усього, що ми робимо у цьому світі. Це саме те, чому нас Христос не забирає від світу, тому що ми маємо перебувати там. І це має бути частиною життя із Богом. Різниця цих двох ідей прямо протилежна. Знаєте, що ще прямо протилежне? Наслідки цих двох ідеологій. Виберете світ як основу, виберете вічне забуття. Виберете Бога, а все інше як сфера життя з Богом – це вічне життя з Ісусом Христом. Вибір може бути тільки за нами. Що зробити головним і що зробити частиною чого? Чи життя Бога зробити частиною світського життя, чи життя у світі зробити просто частиною життя з Богом. Амінь.